Народ, появилися кліщі, так що приходите з надвору, знімаєте штани, труси і провіряєте, чи ніде не заліз до вас кліщ. Лежу, ось я прийшов з надвору, лежу, лежу, чую, щось лазе під трусами. Дивлюсь, а це вже такий ой пасажир, це капець. Хотів мені залізти і з'їсти мені кров мою. Бач? <laughs> Що смієшся?
За кров.
Ну, а що ж кліщі їдять? Чекай, бо зараз десь втіче. Не видно буде. Де-де-де-де. От звірюка, капець, де який кліщака. Я його, звісно, задушу, але в тіктоці показувати не буду. А то тікток. Ой, чекай. Де він дівся?
Знущання над тваринами.
Да, а то TikTok заблокує за знущання над тваринами. Я вже був шершні колись запрягав, щоб вони як коні їздили, бджолу тягали. То TikTok заблокував мене, попередження виписав. Зараз задушу цього кліщаку, то візьме TikTok. Вадим, не заріж мене тим ножом. Взяв ножа, вже хоче мене різати, добивати. Я ще живий, кліщ мене не вкусив. А дитина добре мене вже хоче ножом добивати.
Та, може, точніше, кліща.
Коротше, кліща, все. Коротше, а реально, бачите, отакий во він, маленький, як не знаю що. Все. Попрощалися з кліщом. Зараз будуть з нього клоча лізти, з цього кліщаки, падлюки такого. Ти волосся хоче мені обгризти, ти бач? А може почекати, подивитися, як він буде присмоктуватись, тоді його замочити.
Не, тяжко витягатимем.
Ні. О. Де? Так класно знімаю, можна телефони рекламувати. Так що якщо Samsung піджене мені якогось нового телефона, я буду рекламувати, поки знімаю старим своїм. Старим Samsung.